Дивіться, що відбувається. Отак було 11 вересня, коли Ротшильди розважались, дивлячись з віконателю, як літаки розтрощують будівлю всесвітнього торгівельного центру. А зараз агент ЦРУ Маккейн керує маніпуляцією з майданутими аборигенами, які також стосуються на торгівельному центрі. Так цей Маккейн Злочинець та терорист номер один. Ось дивіться, це показове тестування загину баранів, котрим дана команда вмикнути мобілки. Отак відбулась безглузда автосинхронізація. Отже, як на думку Макейна, барани вже готові до емоційного розігріву, та з ними можна витворяти що завгодно та направити їх, як ті нью-йоркські літаки на Беркут, а може й брат на брата. Брати-слав'яни, невже ж ця сволота буде грати нашим життям? Та геть їх з України. Ганьба кличкам, тягне бокам та Яценюкам. Створюємо територіальні громади та беремо владу у свої руки. Бонусієм влади є народ. А єдиний народ це не гоміки у Європі. Це ми, українці, білоруси та росіяни. Будьмо!